Накинувся без причини. В Чернівцях безпритульний собака вкусив дівчинку, яка йшла на тренування. Дитині знадобилась медична допомога. Чому в місті досі трапляються такі випадки, розкаже моя колега.
Змушена відвідувати психолога та чекати на результати аналізів. Після зустрічі з безпритульним собакою на нозі у дівчинки сліди від зубів чотирилапого та чималий синець. Батько потерпілої каже, тепер донька змушена відвідувати психолога.
Моя донька йшла на тренування саме в «Титан». І коли вона проходила повз цього місця, на неї накинулися собаки, які вкусили її за ногу, і дитина отримала фізичну, фізичну та психологічну травму.
Микола каже, собаку виловили. Зараз вона знаходиться під наглядом, аби відкинути ризики захворювання сказом.
Коли її вкусили, тут були люди, з перукарні вибігли дівчата, забрали її до себе і викликали швидку. Потім з нами зв'язалися зоозахисники, які відправили теж сюди своїх робітників для того, щоб зловити цю собаку. Цю собаку зараз, ну, вона зараз ізольована, вона під наглядом, тому що нам потрібно дивитися до десяти днів, чи в собаки немає сказу.
Батько дівчинки розповідає, неодноразово помічав, як безпритульні собаки кидалися на людей, але ніколи не кусали. Сьогодні ж дівчинка змушена бути під наглядом лікарів.
Зараз фізично вона відновлюється, психологічно у дитини є психологічна травма, у неї страх до собак.
Юлія працює поблизу, тож каже, також бачила, як чотирилапий напав на дитину і скаржиться, має шрам від зубів безпритульного.
Ця собачка рижа, на жаль, всіх кусає, в мене теж шрам є. Вона просто стара, вже глуха, вона біжить і вона просто в польоті махає собі челюстю. І хто попадається, так, на жаль, і стається.
Очевидці розповідають, інцидент трапився не вперше.
Понятно. Ну та собака, от що, вона деколи іноді кидається.
Ця собака дуже багатьох вже тут покусала. І вагітна дівчинка йшла, була теж, вона була і вкусила. Тому, ну, я думаю, що давно вже пора з цим щось зробити. Хоча б їх в притулок забрати, бо е, ну, е, всі не кусаються, а суто іменно оцей самий старенький.
Заступник Чернівецького міського голови каже, в разі нападу собаки необхідно звернутися в правоохоронні органи або в центр стерилізації тварин. Проте жодного відшкодування на ліки від держави не передбачено.
Є чіткий алгоритм дії, ну, бо в першу чергу громадяни при такій ситуації повинні звернутися з відповідною заявою. Вони можуть звернутися як до правоохоронних органів, так і безпосередньо На диспетчера Ем Ка Пе Центр стерилізації тварин. Після цього є визначений алгоритм дії, відбувається відлов такої, такої тварини, відповідне переутримання з подальшими всіма процедурами, передбаченими законодавством.
Бездіяльності влади Ігор Крохмаль знаходить виправдання. Викорінити явище безпритульних тварин у місті неможливо, бо в Чернівцях немає спеціалізованого притулку.
У нас ніколи не було притулку і зараз немає. Ми повинні розуміти, що якщо у нас з'явиться притулок, то ми змушені будемо практично всіх тварин розміщати в притулку, і це потребує значної кількості коштів.
В центрі стерилізації кажуть, зараз собака знаходиться на перетримці та очікує на власника.
Ми забрали цю собаку на спостереження. Собака лишається на прилаштування. Ми будемо надіятися, що його заберуть в родину, але шансів маловато, так як собака старенька вже.
Наразі міськрадою не передбачено будувати притулки для безпритульних тварин, тож чотирилапі безхатченки з чернівецьких вулиць зникнуть не скоро. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.